З лютого 2022 року, тобто спочатку повномасштабного вторгнення, кількість втрат російських військових перевищила 1 мільйон 100 тисяч осіб. Чи свідчать ці цифри про деморалізацію армії? Чи можуть такі втрати, незалежно від точності даних, спричинити зміни в російському суспільстві або в його керівництві? На цьому етапі це здається не має суттєвого впливу. Росіяни досі здатні щомісяця набирати від 30 тисяч до 40 тисяч солдатів, оскільки пропонують їм щедрі грошові винагороди. Водночас ми спостерігаємо зростання кількості самовільного залишення частин серед російських військових. Думаю, Путін робить ставку на те, що зможе зламати українську армію раніше, ніж розвалиться його власна. Але сумнівно, що це станеться адже Україна бореться за свою землю і народ, а росіяни ні. У довгостроковій перспективі Путін може не зламати ні суспільство, ні військо України Як Ви вважаєте, чи може Росія почати цілеспрямовано атакувати оборонну промисловість України? адже ми активно працюємо над цим напрямом? Будуємо заводи та інфраструктуру. Чи завдаватимуть вони ударів по виробництво озброєння і що це означатиме для цивільних? На жаль, думаю, що так Росія не здатна до проривів на передовій, тому атакує Україну іншими способами. Вона не може перемогти армію, тому намагається зламати суспільство в тилу. Частиною цієї стратегії є удари по заводах, але йдеться також про терористичні бомбардування. Це терористичні дрони, що навмисно шкодять українцям у домівках і на вулицях. Ми вже бачили приклад цього огидного дронового сафарі, який робить Росія. Вони намагаються зламати Україну через її народ, бо не можуть зламати її армію. Як би ви описали поточну ситуацію на фронті? Останні повідомлення свідчать, що Україна повернула кілька невеликих сіл у Донецькій області. Але загалом, як ви оцінюєте ситуацію? Деякі люди називають її статичною. Я не погоджуюся з цим, це досить динамічне поле бою. Зміни території не є масштабними проривами, яких дехто очікує, але ми бачимо, як територія переходить з рук у руки. Росіяни захоплюють певні ділянки, хоча це супроводжується величезними втратами в живій силі. Водночас українські військові звільняють міста та українську територію, і це має виняткове значення. Крім того. Вони завдають росіянам дуже серйозних втрат. І якщо на цьому етапі досягнення переговорного врегулювання виглядає малимовірним, чи означає це, що єдиним варіантом залишається перемога на полі бою? і чи передбачається пряме втручання союзників України? Гадаю це один із можливих сценаріїв. Виснаження ще один варіант. Росія може виснажитися або там станеться переворот проти Путіна. Існує кілька різних варіантів розвитку подій, якщо високопоставлені росіяни, військові та олігархи вирішать, що Путін веде їх у хибному напрямку. Є надія, що це може статися, але наразі лише одна сторона не бажає вести переговори: це Володимир Путін. І він заплатить за це відповідну ціну. Пане Райне, я як постійна читачка ваших публікацій, хочу поставити вам останнє запитання. Ваша найновіша європейська стаття була присвячена надзвичайно болісному та емоційно насиченому процесу питанню мобілізації. Чи могли б ви назвати кілька надзвичайно важливих уроків, які ми маємо винести з війни на Тихому океані, і, можливо, застосувати їх у ситуації України? Та публікація була адресована Австралії, адже з війни на Тихому океані ми можемо винести багато корисного, зокрема щодо промислової мобілізації, залучення людей і досягнення правильного балансу між військовими та працівниками промисловості. Але головний урок, який ми засвоїли не лише з тієї війни, а й від народу України за останні кілька років, полягає в тому, що найважливішим елементом мобілізації нації є національна воля. Це свідчить про те, що якщо ти сам не готовий себе захищати, ніхто не допоможе. Україна продемонструвала всім нам глибоку національну волю до збереження суверенітету, до збереження свободи, і ми всі беремо з цього приклад. Абсолютно. Попри підтримку всього заходу, ми все одно покладаємося передусім на себе. Саме так я це бачу безумовно.